Смотри, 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 идет сюда. Офигеть, сейчас.
Ну вот это вообще нормально было, мне даже понравилось, даже в ушах зазвенело. Согласен, полнолуние, такая погода мне больше нравится.
Українські дрони сколихнули російське місто Торопець і околиці майже трибальним землетрусом. Близько 3:30 ранку шістьма ударними безпілотниками уражено 107-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Росії у Тверській області. Повне завантаження кожного сховища арсеналу за офіційними російськими даними складає до 240 тонн. Потенційно на території арсеналу могло знаходитися 30 тисяч тонн боєприпасів різної номенклатури. Вибух, співставний із застосуванням тактичної ядерної зброї, виніс шибки у навколишніх містах і селах.
А, кровь с ушей пошла. Ой, а больно-то как.
Місцева влада оголосила часткову евакуацію, зокрема з Торопця. Ті ж, хто живе ближче до складу, самостійно шукали плавзасоби, щоб евакуюватися через озеро Кудинське, оскільки площа пожежі дуже швидко збільшувалася. Місцеві служби розсилають повідомлення із забороною фільмувати місце знищення арсеналу. А губернатор доповідає, що причин для паніки немає.
Отработала система ПВО Министерства обороны. Беспилотные летательные аппараты были сбиты. При падении произошел пожар.
Арсенал у Торопці називали вибухо- і пожежовитривалим, який може надійно укрити ракети і боєприпаси від зовнішнього впливу. Його вважали неприступним для ворога і невразливим до натівських ракет. Але, схоже, для українських дронів проєктувальники зробили виняток. Лише у 2018 році червону стрічку новозведеного арсеналу за 3,5 мільярди рублів перерізав нині затриманий заступник російського міністра війни генерал армії Дмитрій Булгаков.
Передовой комплекс с бетонными хранилищами позволит надежно складировать ракеты и боеприпасы. Отдельно стоит отметить жилой сектор, который уже готов. Для военнослужащих создали максимально комфортные условия.
Якщо руйнування і збитки таких масштабів заподіяли самі лише уламки, то на що ж здатна бойова частина українських дронів, годі й уявити. Поза тим, думки росіян у дозволених їм соцмережах розділилися. Одні журяться, інші іронізують.
За что? За что, Мы просто жили, а теперь бомжи стали. Мой дом исчез около военной части. Торопчане, милые, держитесь все. Не дай бог НАТО поставит дальнобойные обломки. Хрен с ними, с ракетами. Только б не обломки.
За інформацією деяких осінтерів, там зберігалися 122-мм ракети для реактивних систем залпового вогню «Град», а також 82-мм міни та інші боєприпаси. Місцеві жителі стверджують, що кілька днів тому на склад завезли і північно-корейські ракети, але перевірити цю інформацію наразі неможливо. Окупаційний ватажок Криму Сергій Аксьонов оголосив про масштабні навчання так званої тероборони в Криму. Оголошена колаборантом мета буцімто протидія проникненню українських диверсійних груп з моря та материкової частини України. Про навчання повідомили із запізненням. Вони розпочалися напередодні 17 вересня спільно з підрозділами окупаційних військ і російськими силовиками. Тому закликаємо бути пильними та обережними, можливі посилені перевірки на дорогах.
Допускается полное блокирование административных районов с досмотровыми мероприятиями.
Також 17 вересня розпочалися тактико-спеціальні навчання окупаційних силовиків поблизу Керчі. Як оголошено, злагодження силових підрозділів агресора триватиме до 19 вересня. Смерч над Чорним морем зафільмували із селища Кайгадор, що біля Кефе. Вихор пронісся повз гору Карадаг. Штормове попередження в усьому Криму оголосили на найближчі 3 дні. Метеорологи обіцяють сильні грози з градом по всьому півострову. Також до 21 вересня запроваджено особливий протипожежний режим на тлі сильних поривів вітру. Можливе їх посилення до 22 метрів на секунду. Окупаційна влада запровадила обмеження на відвідування лісів. Шторм уже дістався і східного узбережжя. Так сьогодні виглядала набережна окупованої Керчі. Уже 2 тижні невідоме місце перебування кримськотатарського бранця Азіза Ахтемова. 4 вересня його без пояснення етапували з російської колонії у Єнісейську у невідомому напрямку, повідомила дружина цивільного заручника Аділі Ахтемова. Тюремники не повідомили родичів не лише про кінцевий пункт, а й про сам етап Азіза.
На моє електронне звернення до в'язниці про те, щоб мені повідомили, куди етапували Азіза, мені відмовили у наданні цієї інформації, зумовлюючи це тим, що третім особам вони мають право не давати таку інформацію. На даний момент немає жодної інформації про те, де знаходиться мій чоловік і в який напрямок його везуть.
Перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял зазначив, що у Азіза Ахтемова саме спливав термін утримання у в'язниці, і він мав бути направлений у колонію суворого режиму. За абсурдними звинуваченнями у нібито вчиненні диверсії на газопроводі кримця Азіза Ахтемова засудили до 13 років ув'язнення і штрафу у 500 тисяч рублів. Його двоюрідному брату Асану Ахтемову призначили 15 років колонії зі штрафом у півмільйона. Тоді ж засудили Нарімана Джеляла до 17 років колонії суворого режиму і штрафу у 700 тисяч рублів. Після обміну полоненими наприкінці червня Наріман Джелял поки залишається єдиним кримськотатарським бранцем у так званій справі про диверсію на газопроводі, якого вдалося визволити з російської в'язниці. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Gurzuf Defense, на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною 2К камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.